На Білоцерківщині зіштовхнулися маршрутка та легковик. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося між населеними пунктами Потоки та Тараща. В автобусі перебувало десять пасажирів, серед них двоє дітей, які отримали легкі ушкодження. Також до лікарні доправили жінку та водія легковика. За минулий рік та перший квартал дві тисячі двадцять четвертого до відділу транспорту та зв'язку міської ради надійшло сімдесят сім звернень від громадян. Про це на засіданні виконкому відзвітувала начальниця Олена Шевченко. Зокрема, нарікання пасажирів стосувались дотримання графіків руху, перевезення пільговиків, культури обслуговування водіїв, технічний стан транспорту тощо. Також надходили пропозиції про зміни схеми автобусних маршрутів, зокрема номер двадцять Біла Церква-Шкарівка. На ньому збільшили кількість щоденних рейсів. Також посадовиця наголосила, що містом вже курсує два нових автобуси на маршруті номер дев'ятнадцять на вісімдесят два місця. Натомість кількість рейсів на номер сімнадцять маршруті на прохання білоцерківців не збільшили, так як є низький пасажиропотік. Також виконкомівці проголосували за зміни дорожнього руху навколо школи номер тринадцять, аби діти безпечно йшли до навчального закладу. Тож односторонній рух запроваджується від перехрестя вулиці Ставищанська та вулиці Шкільна в напрямку школи номер тринадцять до перехрестя з вулицею Таращанська. А ось двосторонній рух відновлять по вулиці Таращанська та ділянці від професора Голуба до Заярської. У парку Слави облаштовують продовження Алеї Героїв. Відтак згодом там з'являться вісім нових стендів з портретами загиблих захисників. Як розповіла начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, загалом вони замовили десять монументів. Два з них на заміну, якщо пошкодять вандали або залишаться для ймовірного доповнення алеї. Також поруч встановлять лавки, урни та флагштоки. Згідно з сайтом «Прозоро», загалом на всі роботи з бюджету виділили майже вісімсот шістдесят тисяч гривень.
Місто потребує нових площин для розміщення портретів, тому що в управління культури поступають, поступають нові заявки від близьких загиблих, які також просять увіковічити пам'ять своїх близьких саме на цій алеї. І тому прийнято рішення, виділено кошти на додаткові два майданчика для встановлення ще восьми отаких площин, як ми робили в минулому році. І Навіть вже є портрети, які вже можна вішати. Розпочалися вони на цьому тижні. Ви бачите, що як вони тут швидко тривають. Я думаю, що саме по благоустрію вони закінчаться буквально через пару днів. Стенди у нас вже викроєні, зроблені. Єдина буде, може, трошечки затримка – це оцинкування їх, пофарбування. І от коли вони будуть вже готові, то ми їх тут встановимо на відповідні ці майданчики. І думаю, що ну, в липні ми їх всі поставимо. Тобто протягом місяця все зробимо.
Без води та світла у чотирнадцятиповерхівці на проспекті Незалежності тридцять два мешканці потерпають не лише від відключення електроенергії, а й води. Як розповідають місцеві, коли вмикається одне, інше вимикається. Тож попрати речі чи помити посуд завдяки техніці неможливо, і це викликає неабиякий дискомфорт. Особливо потерпають жителі верхніх поверхів, які вимушені носити воду відрами та пляшками. Білоцерківці неодноразово звертались в усі можливі інстанції, аби переключили вимкнення світла та води на одну групу або ж встановили генератор на насосну станцію, що допоможе вирішити дану проблему.
Чи робити якийсь запас води на більш довготривалий час і так далі. І це при тому, що немає світла, це вже ми в графіки якось влазимо, терпимо, але ж ще й води немає, то що, що робити далі, не знаю.
Ну, у мене на другому поверсі єлі-єлі, но вода є. О, а на верхніх поверхах немає, бо я старша будинку, о, то до мене дзвонять по поводу цієї води. Ходили е, питали, у цей водоканал, питалися, вони сказали, що е, воду е, цих своїх співробітників вони відпустили в відпустки і немає їм кому підключати.
Хай всі об'яснять, як можна постирати, як можна електроплити, зготовити їсти. От це невозможно.
І суміш я не можу нагріти, другий раз дійсно даю холодну, бо ну, води немає, світла немає. Я вже не знаю, що робити. Я вже їздила до батьків в село, але там теж перебої. Ну і типу, сидіти там теж не варіант.
За словами начальника ЖЕКу номер сім Юрія Баласа, про цю проблему він знає, але поки її лише вивчають. Адже насосну станцію ЖЕК не обслуговує, а ось у Білоцерківводі нас запевнили, що краще звертатись до тепломережі. У прес-службі останньої поки сказати нічого не можуть. Єдине, зазначили на штабі з підготовки до опалювального сезону, Білоцерківводі доручили забезпечити насосну станцію генератором. Ось така забюрократизована система у нашому місті з вирішення проблем простих людей.
Допоможіть нам поширювати правдиві новини, дізнаватися більше про те, що цікавить саме вас. Для цього можете телефонувати у нашу студію в робочий час. Номер ви бачите на екрані. Також коментуйте наші відео та діліться ними з друзями. Ваша активна участь – це ключ до нашого спільного успіху. Минулого тижня у головних новинах міста ми розповіли, скільки заробляють у трьох білоцерківських міських лікарнях та які послуги там надають. У соцмережах містяни активно ділились своїми думками, а деякі медики навіть запевняли, що такі суми лише на папері. Тож у другій нашій частині ми розповімо про оплату праці персоналу пологового будинку та дитячої обласної лікарні згідно з отриманими даними від ен ес зе у. Цікаво? Тож дивімося. У попередній частині сюжету ми розповіли, за якими пакетами лікують пацієнтів перша, друга та третя білоцерківські міські лікарні. На черзі заклади, де з'являються на світ маленькі українці та де їх потім лікують. Білоцерківський пологовий будинок, згідно з офіційним сайтом, має сто ліжок, у тому числі пологові відділення сумісного перебування матері та дитини, гінекологічне на тридцять ліжок, патології вагітності та інші. У зв'язку з тим, що протягом останніх років неподалік Білої Церкви закрили низку профільних відділень, у місцевого закладу розширилася зона надання медичної допомоги. Нині мають вісім пакетів послуг: медична допомога при пологах, ведення вагітності, стаціонар для дорослих та дітей без операцій та інші. Минулого року установа отримала від ен ес зе у понад п'ятдесят мільйонів двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Забігаючи наперед, це найменше серед проаналізованих нами закладів. За січень-березень цього року понад десять мільйонів дев'ятсот десять тисяч.
Найбільший пакет, як і у двадцять третьому році, так і у двадцять четвертому році, це пакет номер сім – пологи. На жаль, сьогодні така ситуація, що ми, <clears throat> демографічна криза, і на сьогоднішній день все-таки народжуваність упала на відсотків сорок. Це наші доходи. У дві тисячі двадцять третьому році народжуваність за рік складала тисячу чотириста. Зараз за перше півріччя ми ва-, ми маємо чотири, чотириста сорок п'ять діток. Також є проблеми і з іншими пакетами. От, наприклад, з пакетом, е, номер дев'ять. Це жіноча консультація. Чомусь, е, Наші лікарі кодують там на мільйон сто, на мільйон. Нам чомусь Національна служба здоров'я доплачує, платить тільки п'ятсот двадцять сім тисяч. Чому так, ми поки не розуміємо.
Середньомісячна зарплата у дві тисячі двадцять третьому році у керівників тут складала майже п'ятдесят три тисячі гривень, у лікарів дев'ятнадцять тисяч. Середній медичний персонал отримав майже по чотирнадцять тисяч вісімсот. За три місяці цього року ці цифри дещо змінились і у кожної з категорій у різний бік. У керівників та медперсоналу зменшилась, натомість у лікарів збільшилась майже на тисячу.
Так, це правда, у квітні місяці ми перейшли на мінімальну форму оплати по двадцять восьмій постанові. Е, ну, щоб ви собі зрозуміли, фонд заробітної плати наш складається, якщо ми беремо за основу двадцять тисяч і тринадцять п'ятсот, так, це е, гарантовано указом президента, е, то е, фонд заробітної плати у нас складає чотири цілих дві десятих мільйона, а дохідна частина три цілих сім десятих, три цілих дві десятих, тобто мільйон. Мільйон різниця. От уявіть собі ситуацію, що та фінансова складова, яка сьогодні є в нашому пологовому будинку, для того, щоб ми вийшли на ті заробітні плати, які ще ми виплачували в березні поточного року, на сьогоднішній день ми повинні скоротити близько ста працівників. Звичайно, ми на це не йдемо. Разом з тим, не дивлячись ні на що, от у нас е, потихеньку зараз е, все-таки ситуація налагоджується. За червень місяць е, ми плануємо виплатити додатково шляхом диференціації тридцять відсотків медичному персоналу.
У територію обслуговування лікарні входить вісім районів Київщини, де проживає понад вісімдесят тисяч дітей від немовлят до сімнадцяти років. Стаціонарні відділення налічують сто шістдесят ліжок. Так зазначається на їхньому сайті. А ось за даними ен ес зе у, тут діють сім пакетів. А це медична допомога новонародженим у складних неонатальних умовах, стаціонарна паліативна допомога дорослим і дітям, хірургічні операції тощо. За це у дві тисячі двадцять третьому від Нацслужби отримали понад сімдесят сім з половиною мільйонів гривень. А ось за три місяці цього року понад двадцять два мільйони сто п'ятнадцять тисяч.
В порівнянні з двадцять третім роком ми відмовились від одного пакету, це мобільна паліативна допомога, обґрунтовуючи це тим, що на сьогодні, враховуючи те, що кількість медичних закладів в місті Біла Церква достатньо, практично всі мають цей пакет, і він сьогодні для нас є нерентабельним. А стаціонарну паліативну допомогу ми залишили в тому обсязі, яка була в минулому році. Біля тисячі дітей на місяць у нас проходять стаціонарне лікування.
Плюс враховуючи те, що в нас є ще поліклінічний відділ, де безпосередньо лікарі-спеціалісти надають консультації. В середньому це залежить від сезонності. Ми розуміємо, діти ходять в школу, є канікули, є навчальний процес. В середньому за день ми надаємо від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти консультацій. Плюс враховуючи те, що в період військового стану і війни не всі батьки можуть доїхати до нас в лікарню, щосереди у нас лікарі-спеціалісти виїжджають на виїзди в школи, в інтернати і оглядають дітей уже безпосередньо в О Т Г.
Середньомісячна зарплата минулого року тут становила майже як і в попередньому закладі. У керівників майже п'ятдесят три тисячі гривень, у лікарів понад вісімнадцять вісімсот та у медперсоналу понад п'ятнадцять тисяч гривень. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року у керівників ця сума стала більшою на понад чотири тисячі та на понад дві шістсот у лікарів. Натомість у персоналу зменшилась на двісті гривень.
Не завжди вчасно ен це зе у дає нам кошти за надані послуги, є певні затримки, але на то ми є адміністрація, я безпосередньо як гендиректор планую заробітну плату, і за чотири роки у нас персонал звик до того, що вчасно видається аванс і вчасно дається заробітна плата. Плюс, відповідно, щомісячно ми робимо аналіз роботи навантаження відділень, тому що не всі відділення сто відсотків можуть бути завантажені. І по аналізу роботи ті, що працювали із наднавантаженням, отримують премію.
З початку року Національна служба здоров'я отримала тисячу вісімдесят скарг від пацієнтів по всій Україні щодо надання медичної допомоги. Там зазначають, лише залишаючи звернення, можна разом покращити систему. Тож, якщо ви зіткнулись з проблемами, телефонуйте за безкоштовним номером контакт-центру шістнадцять сімдесят сім. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. У Білоцерківському краєзнавчому музеї відбувся благодійний творчий вечір «Час перемагати» на підтримку Зе Ес У співака Павла Склярова. Як розповів артист, подібний захід організовує не вперше. Вважає, допомога військовим має бути першочерговою. До того ж, музика та пісня також є зброєю. Перед початком концерту усі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів. Вхід вільний, але кожен міг задонатити на підтримку української армії.
Вхід у нас абсолютно безкоштовний, благодійний, але кожен донат буде відправлений на підтримку Збройних сил України. Це сьогодні найголовніше. Сьогодні, якщо ми знаходимося в тилу, ми повинні кожного дня робити все необхідне, щоб наші Збройні сили відчували підтримку. Я зі свого боку підтримую всі ініціативи, які спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Найкращої землі не відшукати, найкраща звідусіль земля своя, корінь народу квітом щедро розцвітає, і що весни буя, буя, буя.
Час прощатися, але ненадовго. Для вас працював Ярослав Гопаца. Сьогоднішні новини – це лише частина історії нашого міста. Пам'ятайте, що нас можна побачити не лише в ефірі, а й у соцмережах. Дякую вам за увагу та активність. Мирного продовження доби.